Для початку я розкажу вам, яке обладнання я використовую для для приготування еспресо і для приготування кави на основі еспресо. Центральною, але не головною, є машина Marzocco лінія П Б італійського виробника, дуже відомого, який дуже часто використовується в кав'ярнях третьої хвилі. Це гарна, надійна, досить класична в своєму, в певному розумінні машина. Вона працює просто, в ній дуже легко розібратись, і вона варить стабільно, дуже якісну каву. До цього моменту я два роки не користуюсь, я абсолютно задоволений. Є певні нюанси, про які я буду розповідати. Нюанси є в кожній машині, як показує досвід, але ця машина заслуговує на те, щоб використовуватись в закладах, такі як наша кав'ярня. Далі, менш, скажімо, помітні, але тим не менше, я вважаю, це головні учасники процесу приготування еспресо, це кавомолки. Від кавомолки дуже багато залежить, і тому зараз я трошечки розкажу. Моя центральна кавомолка – це Victoria Arduino Mythos One. Вона просто перфектна, ідеальна, вона заслуговує на окремий випуск. Про неї я розкажу докладно. Отже, вона відповідає у мене за еспресо. Еспресо без молока, еспресо без цукру. Просто за еспресо. Друга машина – це кавомолка від компанії Mazzer, яка називається Коні. З назви зрозуміло, що вона має конічні жерна, жорна і відповідним чином мелить каву. Вона дуже швидка, у неї електронне керування, тут встановлюється час, який працюють двигуни. Відповідно, більш-менш точно ми можемо встановити, визначити вагу, яку буде мати кава. Досить велика, досить швидка і з своїми особливостями, але для молочних напоїв на основі еспресо вона працює дуже-дуже добре. Тимчасовий боєць – це теж Mazzer, називається Super Jolly. Трошечки перероблений. Я його використовую для фільтру. Це не ідеальна машина для фільтру, але тим не менше справляється з своїм колом завдань. Мені вона подобається, тим не менше я все одно хочу досить специфічну спеціальну кавомолку для фільтрової кави. І унікальний апарат від компанії Anfim з Мілану, яка зараз входить в групу Малькьонік німецьку. Ця кавомолка вміє молоти дуже-дуже дрібно. Це найдрібніший помол, який я зустрічав в кавомолках цього класу. Вона нова коштує тисячу чи тисячу двісті євро, досить небагато, але тим не менше вона ідеально е, змелює каву для турецької кави, тобто дуже-дуже-дуже дрібний помол. Е, неймовірно гарна кавомолка для турецької кави. Я її використовую не часто, але тим не менше вона потрібна в господарстві. Е, лабораторні ваги неймовірно швидкі, неймовірно точні. За допомогою них я відміряю кожну абсолютно порцію. Е, особисто я вважаю, що це не, можливо, не ідеально, але тим не менше ем, я себе почуваю впевненіше і комфортніше, коли я можу контролювати цей параметр. З часом я планую сконструювати свій процес таким чином, щоб мінімально застосовувати ці ваги. Також мені допомагає темпер, який мені зробили на моє замовлення. Я зараз працюю далі над вдосконаленням свого темперу. Він плаский абсолютно. Його особливість полягає в тому, що це суцільний шмат нержавіючої сталі, важить кілограм, радіус, тобто діаметр цього темперу на одну десяту міліметра менше за корзинку портофільтра, тобто нуль кома один міліметр, що дозволяє дуже-дуже щільно темперувати каву. Про це теж окремо розкажу. Ось, власне, і все господарство для приготування еспресо. На, на цьому обладнанні я буду показувати всі, всі свої речі, які я буду демонструвати в цьому відеоканалі. Всім дякую і до наступного випуску. Маленький <clears throat> постскриптум для опису мого обладнання. Я про, поговорив про техніку, але не поговорив про необхідні аксесуари. Обов'язково кожен бариста має певний набір, певний набір якихось таких рушничків, які вирішують дуже специфічні і чіткі завдання. Я маю чотири рушничка, кожен з яких використовую для виконання того, що для чого не призначені. Ось маленький, дуже зручний, мені його подарував мій друг, приятель. Він неймовірно зручний, я його використовую після того для стімера. Тобто після того, як я збиваю молоко, тут на поверхні стімеру залишається молоко. Його треба ретельно обтерти і зробити продув, для того, щоб не забилися сопла цього стімеру. Е, тому оця, е, цей маленький рушничок я використовую лише для очищення стімерів, і е, він слугує саме для цього. Друге, це виключно для того, щоб осушувати руки, тобто руки дуже часто є вологими від води і так далі. Це просто для рук, звичайний рушник. Цим рушником я протираю групи і е, машинку всередині. Тобто після кожного шоту, про це я буду говорити окремо, я протираю групу. Отак, е, там є душик такий, який я протираю від рештків кави. І також я е, прочищую поверхню тут і тут е, всередині машинки. Вона, ця, цей рушничок слугує тільки для цих завдань. І ще один рушничок. Дехто користується, зараз я продемонструю, дехто користується не, замість рушничка щіточкою, я це роблю рушничком, обтираю від рештки старої кави, або якщо портофільтр чистий, то просто відсушую його від рештків вологи. Ось саме для цього він слугує, для того, щоб корзинка завжди була суха і чиста. Власне, все. Дякую.